Здравствуйте. Девушка, а, будьте добры мне, пожалуйста, один американо. А, я здесь выпью, и один, пожалуйста, по двести мне.
Ця фраза означає, що ту іншу каву відвідувачка лишає для незнайомця, а платить за обидві вона. Це давній європейський звичай, його особливо шанували власники середземноморських бістро. Про це у своєму романі написав італійський письменник Тоніно Бенаквіста. Блогери ідею підхопили та поширили її через соцмережі. З інтернету про неї дізналися й у цьому черкаському ресторані.
Благодійність завжди дає велику, ну, певну моральну насолоду, коли ти можеш поділитися з кимось, зробити добре. В наш період, коли людям, певній категорії людей не дуже, як кажуть, солодко живеться, то навіть чашечкою філіжанки підсолодити йому настрій, підняти, підсолодити. Це вже добре.
Відвідувачі, каже ресторатор, охоче стають дарувальниками. Правда, про добру традицію поки мало хто знає. Тут підвішені гостинці започаткували менше місяця тому.
За цей час було підвішено вісімнадцять кав. Приємно було те, що один відвідувач наш постійний прийшов, поїв, каже: дівчата, розрахуйте мене і підвісьте дві кави. Тобто вже сам, без, ну, йому приємно пригощати інших людей.
Підвішують вже не лише каву, а навіть десерти, звісно, готують їх на вимогу, а попросити може будь-хто. Підвішені пригощання бармен записує на спеціальну дошку, а згодом тут планують до гостинців додавати і листівки побажання від дарувальників. Власники цього ресторану мріють, що їхнє починання в Черкасах підхоплять інші заклади, бо разом творити добро легше. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.